Psy довів, що вміє не лише кумедно витанцьовувати у своїх кліпах, а ще й виголошувати промови за трибуною. Південнокорейський репер навідався до Гарвардського університету, куди його запросили поспілкуватися зі студентами. Автор Gangnam Style виступив перед ущерть заповненою аудиторією і зізнався, що завжди мріяв навчатися у цьому закладі, однак не склалося. Я був типовим студентом Бостонського коледжу.
And I used to have a nickname called WWF.
Цілих 4 роки я протирав штани за партою навчального закладу.
It's not World Wrestling Federation.
Єдине, що я пригадую зараз, так це свій перший нікнейм WWF.
It is Withdrawal Withdrawal Fail.
Psy постійно жартував і влаштовував інтерактив зі студентами. Виступаючи перед аудиторією, співак згадував невдалі спроби своїх співвітчизників продертися до американського шоу-бізу. Окрім того, репер порадував усіх присутніх розповіддю про співпрацю з поп-королевою Madonna. Я пам'ятаю, як вперше побачив Мадж на спільній репетиції. Вона виконувала якісь рухи, лежачи на сцені.
Oh, look at her. Lying on the stage and asked me, "Hi, honey.
Коли я увійшов, вона промовила «Привіт, Любчику».
Am I her honey?
Я тоді ще собі подумав: о Боже, сама Madonna називає мене Любчиком.
Wow."
На додачу вона сказала мені, що можу торкатися будь-якої частини її тіла, але тільки на сцені.
And the first thing she told me.
Ректорат Гарварду запросив Psy взяти участь в обговоренні впливу сучасних технологій на молодь. Однак співак перетворив імпровізовану лекцію на вечір гумору.